У молодіжному парламенті Кременчука завершилась програма «Молодь і влада», метою якої було познайомити молодь міста з принципами роботи органів місцевого самоврядування.
Ми нещодавно тільки стартували, пам'ятаєте, в цьому прекрасному залі, і вже так все швидко закінчилося. Хотіли, щоб проект був довше? Звичайно. Ви сьогодні всі дуже гарні, ви сьогодні фіналісти, скоро ми дізнаємося результати. Ми намагалися якомога частіше бути з вами. Я проводив вам екскурсію, потім бачив багатьох з вас на сесії. Тому я думаю, що це все дуже круто.
Традиційно організаторами програми були Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту і виконавчий комітет Кременчуцької міської ради. Протягом програми молодь активно взаємодіяла з представниками влади, створюючи простір для відкритого діалогу та обміну ідеями.
30 учасників мали можливість пройти навчання в програмі «Молодь і влада». Під час участі в цій програмі вони дізналися, як працює міська влада, як працюють депутати міської ради, мали можливість поспілкуватися з заступником міського голови, з міським головою, мали можливість задати питання працівникам структурних підрозділів, директорам, начальникам. Були присутні на прийомах громадян, які вели заступники, були присутні на сесії міської ради, мали можливість відвідати Центр надання адміністративних послуг та Кременчуцьке тролейбусне управління.
У день вручення сертифікатів відбулись навіть вибори утворених учасниками партій. Загалом хлопці та дівчата отримали унікальний досвід та знання.
Проєкт дуже сподобався. Ми взагалі вдячні Кременчуцькому парламенту Кременчука і взагалі всьому міськвиконкому, так як вони підтримують цей проєкт, що в такий час ми маємо можливість брати тут участь і дізнаватися стільки всього нового.
Враження дуже емоційні, тобто дуже радую, що потрапив на цей проєкт, дізнався багато нового про владу, розширив знання, побував на засіданні міської ради.
Проєкт насправді дуже насичений, дуже сподобався. Він допомагає дізнатися більше про роботу нашого міста, як все влаштовано і більше поринути та покохати наше місто. Дійсно дуже цікаво та дуже пізнаваюче. Екскурсії були цікаві, корисні, в них все детально розповідали, на всі питання відповідали. Тому мені все сподобалось.
Анна Литвин, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.